Сьогодні ми оголошуємо пару соціального проєкту «Лелека прилетить». І ними стали Оксана та Леонід з міста Києва. Ми сподіваємося, що відкрили світлу смугу в непростій долі цієї пари. Нелегко жити в багаторічному очікуванні дитини, але немає більшого горя, ніж втратити свою крихітку. Потрібна велика мужність, щоб зібратися силами і продовжувати жити далі. Наші герої йдуть до своєї мети 2 роки, і ми щиро хочемо допомогти їм на цьому шляху. То нехай лелека прилетить до Оксани та Леоніда.
Доброго дня, мене звати Леонід, то моя дружина Оксана, мені 40 років, Оксані 34. Ми познайомились і одружились вже 11 років тому. І у 2016 році народилась наша донечка Владислава. Але так трапилось, що на початку 2020 року ми всією сім'єю потрапили <clears throat> у ДТП, і Влада загинула. Вона була у дитячому кріслі, але ж це не допомогло. Вона отримала найрозповсюджену травму, зламала шию. Це, звичайно, було дуже важко. Після цього було 1,5 року судових засідань. Потім змінилася ситуація в нашій країні. Так, звісно, весь цей час ми намагалися зробити нові спроби для того, щоб мати дитину, тому що в той пригоді постраждали усі, зокрема, у мене була важка травма тазу і потрібно було починати ходити заново. І <clears throat> я не зміг бути присутнім на похороні доньки. Також у цей день ми ховали маму Оксани. Вона теж була з нами. Але ж останні слова мої, коли я казав Владі, я обіцяв, що будемо жити <clears throat> і рухатися далі. Влада хотіла мати братика та сестричку. І ми йдемо до своєї мети. Звісно, ці події дуже змінили нас, зміцнили, об'єднали. І ми віримо, що зможемо продовжувати наше життя і ще буде багато приводів для радісті. Коли все це трапилось, я задавав дуже багато питань і <clears throat> я не розумів, чому, якщо я як батько зробив все, що було потрібно, Ми отримали такий результат. І провів багато часу, <clears throat> проводячи різні дослідження, познайомився з багатьма батьками, які опинилися у той самій ситуації по всьому світу. Був познайомлений з професорами, які займаються дитячою безпекою. І одного дня цей шлях привів мені до Швеції, <laughs> до центру дослідження Вольво. І я був познайомлений з доктором Лоте Якобсон, котра возглавляє у Швеції в Гетеборзі центр дослідження Вольво і займається дитячою безпекою. Багато корисної інформації, яку я там дізнався, зокрема, цей шлях, яким рухаються у цій країні, яка є на сьогодні лідером з дитячої безпеки, дає можливість майже не мати таких важких ситуацій, в яких опинились ми. Наприклад, <clears throat> у 2020 році, коли настала влада, в Україні загинуло 169 діточок у ДТП. В той самій Швеції 2. І я вирішив заснувати веб-платформу, яка буде присвячена дитячій безпеці у авто в пам'яті нашої донечки. І для того, щоб батьки в Україні, і не тільки в Україні, мали можливість дізнатись корисну інформацію, яка, можливо, буде для них важливою. Тому що, да, дуже важкий шлях завагітнити, мати дитину, але й велика відповідальність зробити так, щоб дитина мала можливість досягти дорослих років і бути радістю своїм батькам. Оксана.
Так, тому дякуємо велике клініці «Мати та дитина», які надають нам шанс стати батьками, втілити цю мрію, яка є у нас, і відчути радість материнства, радість батьківства. І, звичайно, все, що від нас залежить, ми будемо намагатись робити і сподіваємося на позитивний результат. Дуже важко, тому що будь-яка трагедія, тим більше така трагедія, вона, кожна людина, кожен переживає її по-різному. І у чоловіка були свої якісь методи, як це пережити, у мене були свої методи. Я там не могла практично рік жити там в нашій домівці, там, де ми живемо. Чоловік навпаки хотів в будь-якому разі туди повернутись. Я не могла там ходити в такі там дитячі якісь заклади, садочки і так далі. Йому навпаки хотілося цього всього. Тому мені було важко спілкуватися з нашими друзями, з дітьми, а йому навпаки хотілося цього. Тому, чесно, дуже важко, але час проходить і знаходяться якісь точки, які об'єднують те головне, до чого ми йдемо, і на цьому ми сходимося і намагаємося рухатись далі.
Як би мовити, ті події, які відбуваються в Україні, то не було страшніше, ніж було до цього.
Так, всіх великий шок, тому що це відбувається. Насправді, ну, нашу трагедію ми вже, ну, не пережили, не можу сказати, що ми її пережили, тому що це кожного дня з нами.
Ну, залишається назавжди з тобою, але ти пишеш нову історію.
Вона кожного... Так, для нас була, ну, для нас 20-й рік, і навіть війна в Україні, вона не перекрила ці всі емоції, які були для нас в 20-му році. Ось. Важко, звичайно, тому що також планували це ще рік тому, але сталося, як сталося, тому намагаємося рухатись далі.
Так, після, як я казав, після 20-го року намагалися завагітніти самі, але ж рекомендували почати програму, і ми крок за кроком рухались у цьому напрямку, але ж приблизно за декілька тижнів, як ми мали вже починати вступати в програму, почались військові дії, і, звісно, це було потрібно перенести у часі. І потім, коли вже влітку Оксана повернулася у Київ, почали, звісно, з цього приводу спілкуватись і побачили десь у листопаді, що «Мати та дитина» починається ця програма, і вирішили прийняти участь. Після цього <laughs> були дуже задоволені отримані результати, звісно. Ми одружилися 11 років тому, а 10 років тому повінчалися. І коли запитують, чи згоден ти бути разом з дружиною у щасті, у горі, у багатстві та бідності, ну, небагато хто розуміє, про що йде мова. Але Саме стосовно мене, коли зовсім важко, я намагаюсь пам'ятати той день, коли Оксана була красивою, як і зараз, <laughs> звичайно. І як ми були щасливі, я розумію, що то є життя, і то є біла полоса, і не тільки біла, і сіра, і різні полоси бувають, але ж якщо навіть зараз не так добре, як хотілося, обов'язково буде біло, все буде по-іншому. Як ми познайомились, вирішили одружитися десь через 3 місяці. Не тому, що це була якась потреба, а просто от вирішили прийняти таке рішення.
Просто так, через 3 місяці одружилась, так.
Да. Розписались майже таємно в Києві і десь через рік зробили
Вже весілля і вінчання, і тоді всіх запросили, бо всі були обіжались, що ніхто не знав.
весілля і вінчання. Да.
Ну, я викладач німецької мови і, ну, це вивчала, і, в принципі, все життя з цим і працюю, і досі працюю. Так. Викладаю німецьку мову, екзамени проводимо.
Я все своє життя працював у менеджменті, у банківській сфері, у табачному бізнесі, у телеком-бізнесі, але ж після наших подій зрозумів, що мій професійний та життєвий досвід буде багато кориснішим, якщо я приділю час дитячій безпеці, і мене дійсно це мотивує, це мене підтримує і дає можливість ще рухатись далі.
Ну, це було дуже, <clears throat> по-перше, я була не в Україні, ну, ми були на зв'язку з іншими. Ну, я знала, що буде розіграш, і плюс-мінус в таких датах буде оголошення результату, але я була в цей час якраз в Польщі у сестри, і ми якраз саме в цей день, саме от тоді, коли нам повідомляли результати, чоловік Леонід, звичайно, був в Києві, ми були в Чехії, в Празі, і якраз повертались назад. І була така дуже ситуація нестандартна, тому що ми там були, сестра була перший раз за рулем, і ми виїжджали з паркінгу, і вона не розібралась, що там, де треба оплачувати. І я їй якраз навігатор дала в машину, і тут телефонує номер, я бачу, що це український, а вона: ой, там нам сигнали 10 машин виїжджайте, а там треба було платити кудись, а у нас не було крон. І якраз мені тут телефонують і говорять результати, і тут такий, чесно, дурдом у нас відбувався, але, звичайно, дуже були раді і Якраз в колі сім'ї це все і обговорили одразу, подзвонила чоловіку і поділилась такою подією.
Ну, я десь відчував, що має так бути, от, тому що крок за кроком рухаючись, розумів, що вже пройшли досить довгий шлях, дуже багато чого відбулося за ці роки. І ну, було якесь таке відчуття, що то має бути якийсь знак для нас.
Угу.
І десь усередині я знаю, що все буде добре, і то є якась нова точка відліку для нас, для нашої родини. От. Тому ми чекаємо, коли вже <laughs> будемо робити якісь процедури, які потрібні для того, щоб отримати той результат, на який ми сподіваємося.
Ми зробили УЗІ, подивились там ці всі стандартні там параметри, запас яйцеклітин і, ну, в принципі, все гаразд, все по плану. На нас домовились на 7 число і далі будемо рухатись. Вже почали деякі препарати, тому <laughs> рухаємося по плану. Я народжувала Владу сама і тобто жінки поділяються на тих, хто говорять, що роди – це найстрашніше, що там по больових відчуттях, що може бути, а інші говорять, ну, нормально. Напевно, я відношусь до другої категорії. Звичайно, це непросто, тим більше я сама народжувала без будь-якої анестезії, але, ну, це варте того, і це не є таке щось, чого треба боятися.